Що ти бухаєш? Hello.
Ой.
М, Торкнись їх.
О, hello.
Я точно зробив тобі щось добре. Я не пам'ятаю що, але я пам'ятаю, що то щось добре. Я в твоїй команді, чого ти мені не віриш?
Ти знаєш, що це? Так, чекай, вже золота мармеладка — це лихий моб. Alright. З нього кудись смикати. Fine, interesting. Льодокамінь. What the fuck is that?
Fuel for a freezer?
А, це льодокамінь.
Воно може зафрізати нашу воду. Так що обережно з нею. Я зразу викр... беру руку воду в руку. Привіт, синій слайм. Як справа?
<laughs>
Кого чорта? Ти мене майже вбив, у мене три серця лишилося.
Я ж казала, що вони лихі.
Так, бляха, я тебе не слухаю.
Так, магмокуби такі от маленькі лихі. І великі тим більше. На кілька кольорів і всі лихі.
О, привіт. Та бляха-муха.
Добре, що це лише стріли іншого кольору.
О, лол.
Ні! Слайм! Слайм! Слайм!
Він зараз на чотири хп сидить, вбий його.
Опа! Це моя.
Що? Угу.
Це моє.
Окей, але типу, що це? Просто наше?
Угу. Я...
Обережно, що смерче.
Я не бачу смерча. Значить його не, значить його не існує.
Во.
А, бачу смерча. А що він робить? Тебе...
Він тебе піднімає і швиряє.
Те, те саме, що синій слиз?
Ну, ти це разом з тобою стрибаєш, знаєш, тебе кудись кидає.
А хто знає, чи він раниться від цього?
Він здох, коли ти з тобою
А, та? Я думав, я думав, він просто мене скинув. Та я не знаю, на що стільки вугілля. Я, я вже сам двадцять добув.
стрибає. Це жовта руда.
Вугілля.
А.
М, Добре, що я сам на них не встав.
Ну, ну що?
Тут є такий жовтий, жовтий матеріал. Схож, схож, з текстурою землі.
Я бачу, що
По, по ньому, по, він працює як лід, але ну, таке відчуття, наче якийсь сильніший. Я кинув на нього камінь, і того сильно, сильно понесло в сторону. А ще він лише товщиною в один.
знизу пустота, правильно?
Угу.
Якщо ти ходиш, то здох.
Ні, я тебе викинув в Overworld.
А!
Мені здається.
Серйозно?
Наскільки я пам'ятаю, тебе викинув в Overworld.
Перевіриш?
Um, I don't wanna. Але, але, але цього разу це чесно. Наскільки я пам'ятаю, це так, але я не хочу перевіряти, сама розумієш.
Що я тобі зроблю?
Дивно.
Але не факт.
Звідки тебе є синя хмара тоді?
Придивно. А, це не факт.
Mm.
Що це колекція хмара і вода. Ем... Ем...
I guess this is bad.
This is probably bad. Виходить?
По суті, треба.
О, мене було. Я якраз була на кнопці під'єднатися, коли мене було. А, тут знову дошки в мене. Угу.
У мене, в принципі, а, о, цей Minecraft сервер з сервіскою я чехолом.
Завтра п'ять залишилось.
Why am I so far back?
I so perfect. О.
У мене все, у мене все ще ножиці є.
Where am I?
Чекай! У мене є ножиці, але шлях вже побудований.
Ума. Це те, що я тоді казала.
Подивись! Подивись оцей, Ярин. Цей шлях є, але ножиці в мене все ще залишилися.
Не ламай повністю. Артем, оце! Я використала на це свої дошки, і в мене дошки вернулися. Але не поняла. Я біжу назад до того шляху. Це той прикол, що я тобі розказувала, що в мене було вже на себе.
Чекай, той шлях є. І в мене блоки вернулися.
Лол. Е, ножицями добудь листя на тобі.
Я зараз цих фігонь буду відстрілювати.
Я біжу до тебе.
Ну, блін, я промахнувся. У мене стріл ще й мало. Та блін, як?
Нам потрібні самі стріли. Пускай нам дев'ятнадцять.
У мене сім. Ну, це прикольне дерево, ну більше. Воно випалило, я, ну, я не підібрав його.
Я вже теж не підібрала.
Не знаю. У мене нема, у мене, у мене все забито, коротше.
О, давай.
Що таке?
I am... Я на острові.
Бляха-муха. Я нарешті зрозумів, що їхні фаерболи роблять. Відкидають тебе за тридцять дев'ять земель.
Я добралася своїм способом.
Ти впала вниз і приземлилась на хмару. Та? Та.
Чого це таке про мене подумав?
Цікавий острів. Це не острів, Ярин.
Let me out. Oh, let's go there.
Бачиш мене? Ой, блін.
Yeah, бачу, бачу, бачу.
А, вол.
Так, я.
Нам в ту сторону, до речі.
Куди? А, а, все, бачу.
Туди вгору. Таке наче отруєння не, не накладають.
А, ти. А, так.
Таке. Що ти зі мною штовхаєшся чи що?
Yeah, language.
Синій синій слайм, ні, ні.
Three of them. Бачиш, типу?
А я трохи роззираюся. Обережно там.
Um, I almost died. Well, I almost fell down a hill, so the goblin нарешті.
<laughs>
Спустиш воду мені зараз.
Я спустив воду тобі зверху.
Я просто ще трохи воду добуваю.
Блін, він нормальний, він був все нормальним. Блін, це просто, це просто таке таке, чи що? Чому вони так виглядають?
I'm going up.
Я сюди, я сюди взагалі поліз, тому що мені здавалося, що на такому острові спавниться бос, але... Але я не бачу.
What is this?
Вони добуваються звичайними колодами.
А, це просто небесна колода?
Угу. До речі, якщо що скаже книжка, якщо просто кинути в неї небесні колоди?
Що?
Бамбі, Бамбі, Бамбі. Yes. Ні, куди?
Am I stupid?
Він, він тікає. Де він, де він?
I'm stupid.
Probably.
I'm stupid as fuck.
Ти де заєць? Ні, він вниз стрибнув.
I'm so fucking...
Мразь.
Я не кажу, що не заслужено, але типу...
Що я? Що я там?
Вау.
Чи спитати, чи ти хочеш пройти Minecraft і вернутися за елітрами?
Що?
Чи спитати, чи ти хочеш пройти Minecraft і вернутися за елітрами?
А, ти можеш за консоль зробити slash give?
Це нашу. Бляха, муха, добувати ці хмари так страшно.
Так. Ти приблизно бачиш мою воду чи ні?
А навіть тебе <laughs> бачу.
О.
Заціни себе.
<laughs> Я тебе не бачу.
Cold Air Cloud, що це таке?
Коротше, я кинула відро біля води. Піднімеш.
Cold Parachute?
Він десять використань просто того. Go. Okay, I'm getting up.
Мені здається, я його бачу.
For real. Можливо.
Що це воно?
I don't know where.
Вниз.
I'm trying to get to you. I can... Артем, якщо ти підеш сюди, в цю сторону, ти побачиш на дереві мою синю хмарку, вона моментально підкине наверх.
Мене б'ють. Та? Кусаю хмарку.
Ти набираєшся. Во, ти маєш бачити її на дереві. Ні, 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 ні. Дивись туди, куди я дивлюсь.
Це куди? Сюди?
Так, піднімайся. Fuck, fuck, fuck. А, this fucking. Вообще.
Окей, я... Що це?
І стань на синю хмарку.
What the fuck?
На неї треба було приземлятися.
Бля, я... Ти думаєш, я зреагував?
Встань на неї і піднімайся сюди.
Мене все так несподівано підкинуло, коли я ще на неї не, прямо не встав. Ти свої рукавиці...
What the fuck?
Мене штука... Е, мені штука стрілила.
А, звідки? Я не бачу.
Ти думала, що я в сторону стрибнув?
Та я думаю, як то. А, вона піді мною.
<gasps> Ні, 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 ні.
I didn't see this bitch. Okay, I killed it.
Окей, обережно, обережно.
Чому вона тебе не підкинула достатньо? Я не зрозуміла. Я полетіла наверх. Окей, what the fuck is going on? Можливо, тут треба стрибати. Ні, ти літаєш на саму висоту, what the fuck. Е, Шмяк.
<laughs>
А, може, чекай, може бути через те, що в мене кролик не підкинув вище?
Можливо. Кролик зліз. Кролик зліз.
The fuck you mean?
Кролик ззаду.
Кролик на мені.
Тоді я заберу дюпнутого кролика.
Чекай, серйозно, там кролик є? Там є кролик? А. А. Лол? Чекай. А, і все, на мені нема більше. Leave me, my guy. Look, give, give it to me.
Во, він падає. Він падає.
Come on. Come on, come on.
Come on.
Тікай, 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 тікай. Bye.
I did not see this bullshit down here.
Я його заберу.
Окей, я спробую знайти собі знизу. I want the bunny.
Ні, я, я можу його тобі віддати, коли повернешся.
I want a bunny. Але я, але я хочу, ти теж мав bunny. Я бачила їх трильйон. Але не тут просто.
Я бачу тільки двох за весь час.
Я бачила їх дофіга, чесно.
Питання в тому, чи ми, чи ми, чи ми зможемо Silver Dungeon пройти, не маючи екіпіровки місцевої.
Uh, so like, I guess it's because of the bunny.
Я за весь час бачив тільки двох кроликів. Одного я впустив випадково, і другого його я в тебе спер.
Нічого, я так
Що, твої ставки, це мімік чи ні?
uh, ти можеш подивитися, чи тут. I think.
Де? А, це F чотири було.
Uh,
Я абсолютно не бачу ніякого опису, я думаю, це моб.
а як його бити зараз?
Це мені.
Що було тобі?
<laughs> Меч.
Що це як клон?
Е, він слабкий, ясно.
I'll take it. I love it.
Що таке Golden Amber?
Золотий бурштин, лол. What does it do?
Дратуті. Містер.
Їх треба зразу бити, чи вони не приходять самі?
Е, їх треба, їх треба побити, щоб прийти до боса. Так що давай бийся.
Fight me!
Тому що тебе не шкода.
Fuck you!
Напевно, вилетить. Тепер не вилетить. Ой, вибач.
Oh my fucking god! I'm fucking dead, I'm fucking dead, I'm fucking dead. I'm running.
Run out.
I'm running. My god!
Я вбив одного. За тобою женеться?
I guess.
My bunny died.
Мінус... Ой, чекай, куди?
My fucking bunny died.
Друга медаль вниз полетіла. Я, я тобі свого вогонь віддам, мені з ним незручно.
Ну, ти...
Друга, друга медаль вниз полетіла, ти бачила?
Да. А ти воду не спустив?
О, я, я підібрав.
Ти воду не спустив?
А я зараз наверх. В тебе, в тебе є синя штука?
Е, є.
Постав, я на гору заскочу і спущу тобі воду. Дякую. Ой. А, блін, я міг, але зараз другої спроби.
У мене десять тих штук.
Чого? А, синіх?
Синіх марк. Вони випадають з синіх слаймів, тих мармеладок, яких ти так панічно дуже.
Ага, а я, а я їх... Та, я їх уникав. І хто тут baby?
Не fucking.
А, слабший, тобто. Я, я краще екіпіровці, тож ти вважала, що я слабший.
Тому, тому ти краще, там ти краще в Fucking move! I will fucking hit you if you fucking move or I'm gonna smoke you fucking fight. Fucking fine.
Sorry. Так, я там лор, лор почитаю, що це штука. Uh, used to prove fucking. А, ну використовується, щоб сказати Вальки... королеві Валькірії, що ви достатньо крутий, щоб з нею битися. О, косметика, я таке, я таке візьму.
Чекай, що це золота мармеладка на полосі? Що за fuck?
Воно взагалі робить, крім того, що вона косметика.
Ну що,
Ірина, заціни, заціни мою екіпіровку. А, до речі.
Чекай, а в мене там в мене теж таке?
Зараз. Потримай.
Чекай, що тут в руках?
На. А, точно, я збирався тобі кролика віддати.
Не треба, не треба, не треба.
Мені незручно з ним критувати. Хоча, може, я через нього вижив.
Мені теж буде незручно вам критувати.
<laughs> Куда? Воно сюди вернувся. Я все ще буду притримуватися думки, що я завдяки ньому вижив.
How to kill this bitch? It has fifty heart, fifty health.
Fifty hell?
Yes. Why is this?
Візьмемо по одній, закриємо вихід, щоб ми не втекли.
I will die.
А...
Я інвентар відкрив! Побий її, будь ласка. Вона на тебе загрилася, ой-ой.
Fuck you! А, я не маю.
Стукнула щойно.
Ага. Окей.
Угу.
Я сказала подивись, і я почала програвати.
Я, до речі, це замітив. Бляха, муха, три одночасно заспавнилося. Ще одна. Та блін.
Біля мене.
Ага. Бляха, муха, чого вони так часто атакують? Я зараз сам помру, в мене два серця. Я майже певно, що це мімік. Це мімік, лол. А він зависокий, щоб у двері пройти, схоже.
Він має сорок хп. Він не вбився.
А з нього все дропнулося. Тільки з нього складно розглядати, що з нього дропнулося. Чекай, в мене вже Вікторі медалі ледь достатньо. У мене другий стак пішов.
В тебе є пічка по звичайній камінь?
Ахам. Ахам, нема.
Так.
Я його. Я використав. Е...
Медаль що ти випав?
Бо в мене, в мене новий стак пішов.
Оу, а в мене немає нічого. Окей, ладно, я покидаю фігню. В тебе є небесна плита?
Чекай, мені кайло випало. Holystone Pickaxe. А.
Та тут міміка була. В тебе є небесна плита?
Ні, але в мене є Golden Cloud.
О, це твоє, до речі. Може, ми не будемо бавитися, що тут поставила, або не кажеш?
О, я знайшов!
Оу!
Тут, тут різні сходи.
Да.
Блін, в мене була вовна раніше.
У мене є вона.
Перевіримо, чи вони вибухнуть, чи...
Да.
Блін, всяке викидаю. А...
Можливо, з зеніту щось скрафтимо. У мене є ще з зеніту.
Ладно, піду її підривати.
Ой. Зенітові рукавиці дають нуль двадцять п'ять шкоди при атаці.
О!
А ні, залізні дають нуль п'ять, ладно.
Хоча ні, мої... Respawn point set. Супер.
Де твій, де твій шкода?
Зараз, зараз винесу. Я думаю, вона зараз підірветься, і я її, і я її хоча б пораню. Свали звідси, я хотів в ході ставити. Дякую.
Окей, трошки зажив.
Окей.
А, ми не можемо тут блоки ставити.
А, я поставила, поставила. А тут тільки в дверях не можна.
Лол.
Правильно?
Все? <laughs> Тобі це закінчилося?
Ну, і в нас є ще дерево, тут можна ще одну скриню зробити.
<laughs> У мене, я ж, в мене ще є золота морквинка.
У мене немає їжі. Чесно. Що це за хрень? Яйце синього моря. Чи пелюстки так можна теоретично їсти? Хоча я її. Артем, у нас є хліб.
Де? А, так, точно.
Копиться солому. Просто.
Я сам про це недавно говорив, до речі.
Теоретично золота мармеладка їстівна, не? Хліб не будеш робити?
Та, вона їстівна. Я думаю, варто, ми тут ніде падати не будемо.
У нас є хліб кролик.
Та, і ще кроликів можна нових знайти.
Я потім тебе приведу до ще що ще ще собі зробила.
Це тільки шість хлібу. <laughs> Так. Давай в останній рядок виставимо всю, всю їжу, що в нас є. Та блін, я знову поміняв місце. <coughs> О, точно, в мене ще, мене ще це і це є.
Дуже багато їжі. Дуже багато їжі.
Цілий рядок. І там ще зверху є не пережарена. А, точно, вона не пережарена. Ага. От і підготувалися до бою.
У мене рол замовк, і в мене екран ліг.
Угу. Я замітив.